І в мене така була візія під час молитви в церкві. Я собі, так як прийшло, наша церква – це Україна. У церкві є двері, це наші кордони. І в цих дверях стоять наші воїни, які тримають такі списи. А росіяни, як шашлики, як, ці, як на шашлик, нанизуються на ці списи. І, а, але ці списи не, не металеві, а як промені сонця. А сонце, сонце – це український народ, і наші, а, а списи – це наші Збройні сили. І ось тому, дійсно, як роса на сонці загинуть. От український народ – це сонце потужне, яке світить, хоча на ньому багато чорних плям, ми про них сьогодні також згадували, але все одно воно залишається сонцем. І ці промені – це наші воїни. Воїни світла, воїни добра. І просто і ці нещасні задурілі слуги диявола нанизуються на ці промені, як, як, як на шомпур. І самі гинуть. І тому я це хлопцям розказую, багатьом кажу, отець Іван, дякую, ви просто зняли з мене цей тягар, що я вбивав людей. Кажу, ти не вбивав, ти захищав рідне. Більше того, ти захищав життя. Бо якби він прийшов далі, він би стількох вбив. Що, тому ти, ти цим зберіг життя, а не забрав життя.